Втулка Sunfeng. Ось така під дисковий тормоз, під тріщітку. Відразу хочеться відмітити, тут більше мінусів, аніж плюсів. Чому? Тому що неважливо, чи вона буде на пром, чи вона буде на насипних підшипниках, різниці немає, тому що вісь, яка проходить через втулку, вона має фіксацію тут і ось тут. Ой, ось тут і ось тут. І виходить, що ось це місце, воно пустує. І перший з'їзд із якоїсь нерівності призведе до того, що у вас, не знаю наскільки видно, але надіюся видно, що вісь трішки деформована. І до чого, що це буде? Здавалося б, на надійність це не впливає. Колесо буде крутитися, все буде класно. Але, як бачимо, фіксація зірочок іде тут, на самій втулці, а втулка через те, що вісь зігнута, почне отако робити невеличку вісімку. І це призведе до того, що як би ви чудово не налаштовували свій перемикач, компонел, тут буде постійна ось така мікро-вісімка, і ваші передачі будуть постійно проскакувати. Тобто чіткості передач в таких випадках у вас не буде ні в якому разі. Переваги перемикачів, точніше, ой, перемикачів, переваги втулок під касету в тому, що барабан знаходиться не ось тут, разом з зірками. Барабан окремо фіксується як частина втулки, і його підшипник знаходиться тут, ближче до краю. Таким чином, і тут ще один підшипник іде. Тобто тут ідуть підшипники, тут. Таким чином, навантаження на втулку рівномірно, точніше на ось, рівномірно через втулку передається через ці підшипники. Немає пустого місця, де втулка може деформуватися через навантаження. Тому рекомендую купувати не тріщітки, а саме касети, втулки з касетою. Вдалих вам покупок, обирайте правильно.